Житловий комплекс Sister від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Генеральний штаб України підтвердив інформацію дійсно про ураження російських об'єктів військово-промислового комплексу з виробництва вибухових речовин. Сталося це в ніч на сьогодні. Що пишуть в Генштабі? В рамках зниження спроможностей противника з виготовлення вибухових речовин та боєприпасів у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ураження по важливим об'єктам воєнно-промислового комплексу російського агресора. Мова йде про ураження в Самарській області. Це провідне підприємство компонентів із вибухових речовин, потужний об'єкт В П К Росії, і на місці зафіксовано пожежу і, відповідно, вибухи. Рухаємося далі, і також є інформація про ураження комбінату Невинномиськ, це в Ставропольському краї Росії, один із ключових базових компонентів для вибухових речовин, знову ж таки боєприпасів та ракетного палива. Підприємство саме задіяне в війні проти України. Що ще пишуть у Генштабі, що відомо про серію вибухів і роботу протиповітряної оборони противника безпосередньо в районі цієї цілі. Зафіксовано також займання у промисловій зоні. Всі результати ураження зараз з'ясовуються. Що говорили раніше, що говорив керівник Центру з протидії дезінформації Андрій Коваленко? Він сказав, що в ніч на чотирнадцяте червня безпілотники атакували на Росії два підприємства. Це Невинномиський Азот в Ставропольському краї і Новокуйбишевський завод каталізаторів в Самарській області. Ще хочеться трішки дати беку. І от одинадцятого червня працюють наші українські дрони і атакували Тамбовський пороховий завод. Знову ж таки, за словами Коваленка, цей завод є ключовим об'єктом російського В П К, який був задіяний у війні. От, власне, давайте подивимося всі ті вибухи, всі ті пожежі, які відбувалися цієї ночі. Я нагадаю, Самарська область, Ставропольський край Російської Федерації було сьогодні неспокійно.
Ну, ось таке дихання росіян, і направду багато воно про що свідчить. На Росії, я нагадаю, не вражаються цивільні об'єкти. Україна жодного разу не вдарила по будинку, по, як, по якійсь приватній інфраструктурі, по цивільній інфраструктурі. Жодного разу. Ми б'ємо лише по е, військових цілях на території Росії, зокрема, от по е, тих об'єктах, які безпосередньо допомагають підтримці Росії у війні проти України і, е, відповідно, є частиною цього ланцюжка російського В П К. Шановні глядачі, ще раз хочеться показати вам красиве відео. Красиве воно, воно, знаєте, щемливе з одного боку, з іншого боку, надія, сльози, сподівання для, і не лише для тих, чиї рідні повернулися сьогодні, але й для тих, хто все ще чекає. Володимир Зеленський у своєму телеграмі показав відео четвертого за цей лише тиждень обміну, як наші військові, наші воїни, наші герої поверталися додому. Давайте подивимось.
Ми вам вдячні.
Тримайтеся, я скоро повернуся. Я вже на рідній Україні.
Але я дуже радий. Мам, я повернувся. Ти віриш?
Такий радий, що просто капець.
Зайка. Кохана моя, рідна моя, все добре буде.
Все добре.
Ніхто не зможе зламати волю гордого українського народу. Вірний завжди, вірний морській піхоті.
Я знаю, сину, я знаю.
Горгон!
Я не знав, но ти, ти красунчик.
Донечка моя маленька. Спасибо тобі за письмо. І спасибо мамі за письмо. Я його отримав.
Мамчик, я тебе дуже кохаю, дуже кохаю, дуже чекаю нашої зустрічі. Дуже чекаю зустрічі нашої. Добре, тато. Люблю всім, всім передавай привіт.